Так, добре, отже, ми продовжуємо проходити Pokemon Yellow. І якраз ми дістались до найближчого міста, щоб просто підлікуватись. Точніше, вилікувати всіх наших покемонів. Та я поки що ще не буду тут нічого особливо досліджувати, оскільки нам потрібно ще повернутися на минулий маршрут і зустрітися ще з кількома тренерами. Так, що там наш Пікачу? Він ніби щасливий, це добре. Так, покемони у нас досить різного рівня. Давайте їх переставимо, щоб були в порядку зростання. У нас Пікачу найсильніший, аж 18 рівня. Гадаю, це добре. Але нам бажано, щоб вони були більш-менш одинакового рівня, наші покемони. Так, добре. Я роблю це заради любові. Залиш мене одного. Ну так, бачу, що ви тут двоє любов'ю щось робите. Так, він відправив мені Віпінбела. Гадаю, що проти нього гарним рішенням буде Чармандер. Чудово. І він відразу ж почав атакувати, маючи практично 1/8 від усього здоров'я. Ну що ж, гадаю, у мене тут особливо шансів не було, якщо чесно. Але спробувати варто. Так. Нам і добре, що у нас у Чармандера чомусь з'явився імунітет на отрути. Ще я не знаю, чому його раніше не було, адже його раніше не було. Так, супер ефективно, чудово. Сенсор виріс. І ми перемогли юного тренера. Ні, цього не може бути. Моя любов залишиться в розчаруванні. Ну що ж, це сумно. Що ти скажеш, любові? Я треную заради кохання, не чіпай мене. Ну так, тут вже був один коханець поруч з тобою. Вона відправляє Кубона. Так, ну проти Кубона, гадаю, Бульбазавра буде достатньо. Принаймні я на це сподіваюсь.
Так, Ліч Сід. Так, сильно б'є, хоча це й не дивно з його рівнем. Так, хто б міг подумати. Ніколи такого не було, і ось опять. Добре, спробуємо Синхро відправити. І будемо піском його засиплювати, щоб він нас принаймні не атакував. Так, ну, скоріше за все, він нас просто доб'є. Тому давайте Манки відправимо. Я не знаю. Ну, Magikarp точно не впорається, я навіть намагатися не буду. Так, ну Мегапанч тут. Я не знаю, чи ще можна його атакувати. У Пікачу точно не буде шансів. Так, ну що ж, залишилось небагато. І сподіваюсь, ми зможемо впоратися. Ну, що ж, надія на Magikarp. Сподіваюсь, нас не винесуть з одного удару. Так, чудово. Magikarp знову витягнув всю битву з собою. Мій блокнот ніколи. Тепер я розумію покемонів, які рахують цифри. Ну тут, певно, був якийсь контекст, я не зовсім зрозумів, але гаразд. Покемони у нас сильно ранені, ми все одно йдемо до міста, тому витрачати зілля на них я не збираюсь. Краще просто підлікуємось тут. Вони просто зараз швиденько все вилікують. Так, добре. Просто продовжуємо.
Це правда, що високий рівень покемонів може бути більш сильним, але всі покемони мають слабкі точки проти спеціальних типів. Тож немає універсальних сильних покемонів. Ну, це правда насправді. Мій покемон був отруєний. Я втратив свідомість, коли ми просто ходили. Ну, вони всі пояснюють тут певні механіки. Навіть якщо вони на одному й тому самому рівні, покемони можуть мати дуже різні здатності. Покемони ростуть так. А покемони ростуть так само, як і тренер стає сильнішим. Зараз він щось не те сказав. А покемони, вирощені тренером, вони сильніші, ніж ті, що знаходяться в дикій природі. Ось так правильно. Так, добре. Тут у нас що? Я гуру риболовлі. Я просто люблю риболовити. Ти любиш рибу? Чудово. Мені подобається твій стиль. Візьми це, і риба дістанеться тобі. Риболовство – це шлях мого життя. Від морів до річок і аж до земель та ще більше, молодиче. Ну, загалом він видав мені стару вудку. Це корисна річ. Так. Ти бачив СС Анну? Загалом, ти бачив СС Анну? Запитує він у мене. Ні, не бачив. Ми піклуємося про щось вони піклуються. Ми чули, що Граймер розмножується в токсичних відходах. Напевно, про довкілля вони піклуються. Це у нас Мачоп, який топче землю, роблячи її пласкою. Я поставлю будівлю просто на цій ділянці землі. Мій покемон топче землю. Так, ну добре. Гадаю, на цьому поки що завершимо.
Так, Верміліон Сіті, порт. Це місто порт загалом. Добре, як я говорив, ми просто завершимо поки що проходження на цьому моменті. Давайте ми збережемося і продовжимо вже наступного разу.